Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року, вочевидь, стане найважчим за всю історію України. Ворог безперервно обстрілює критичну інфраструктуру, тож підготуватись до зими українцям експерти радять заздалегідь. У Луцьку ж чимало містян вже почали дбати, аби взимку у їхніх домівках було тепло.
У мене є газовий котел і твердопаливний. Газу в Україні свого хватає, наскільки я знаю, для побутових потреб, тому я думаю, проблем не буде, але на всякий випадок треба ем, готуватися до якоїсь такої автономного варіанту, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, рідних.
У меня є обогревач теплої ковдри, я не запасаюсь. Я надіюсь, що буде все добре.
Готуємось. Буде, звісно, тяжкою, звісно, тяжкою.
А як готуєтесь?
Ну, живемо в квартирі, так що будемо запасатися дуйчиками на ближайше время. І, ну, якось, не знаю, економити поки електроенергію. Поки економимо. Як буде далі, час, час покаже.
Тим часом у Луцьку вже завершується підготовка до опалювального сезону. Як розповів директор Де Ка Пе «Луцьктепло» Іван Скорупський, нині готовність підприємства завершена на дев'яносто відсотків. Втім, через війну підприємство зіштовхнулось із новими викликами, адже запасів газу менше, ніж було минулоріч.
Довели значно менші об'єми газу, ніж ті, що були спожиті в минулому опалювальному сезоні. Довели об'єми з коефіцієнтом нуль дев'ять, тобто мінус десять відсотків від спожитого фактично в минулому опалювальному сезоні. Це вже говорить про те, що десь в цілому, напевно, що в країні газу не є достатньо в такій кількості, в якій він споживався. Підприємство саме в це міжсезоння дуже багато вжило заходів для того, щоб саме зменшити використання цього газу. Це і заміна пальникових систем на квартальних котельнях, зокрема п'ять квартальних котелень було охоплені, охоплені даною роботою, заміна всіх мережевих насосів, сорок три мережевих насоси по практично всіх котельнях підприємства, ось, і завершення встановлення І Т П.
Тож, за словами Івана Скорупського, все залежатиме від температури навколишнього середовища.
Наразі ми внесемо відповідальність безпосередньо за роботу самого підприємства і як буде зараз, якби, ну, важко сказати, тому ми багато чули впродовж літа, читали інформацію про те, що температура в домівках буде на два градуси нижче там, чи на якусь іншу кількість градусів нижче. На сьогодні немає нормативних документів, які б говорили про це, немає Не постанови Кабміну, нічого. Це було на рівні говоріння, тому ми готуємося стандартно.
Тож, вочевидь, до цієї зими лучанам варто підготуватись якнайкраще. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход переконаний, окрім активної підготовки підприємств громади, подбати про тепло у домівках повинні і самі жителі.
Російські е, війська поводяться як терористи, як грабіжники, в той час, коли вони зазнають поразок на полі бою, їм нічого не залишається, як нищити критичну інфраструктуру. Саме тому е, до опалювального сезону потрібно підійти е, з чітким планом. Цей план повинна мати і місцева влада, і кожен мешканець. Влада повинна розробити конкретний антикризовий план, як повинні діяти керівники комунальних підприємств, як повинні діяти голови О С Б Б, як повинні діяти кожен мешканець. Мешканці, в свою чергу, повинні також розуміти, яка в них є альтернатива, що вони можуть закупити для того, щоб бути в теплі, встановити кондиціонер, купити буржуйку чи спускатися в пункти обігріву. Тобто кожен повинен мати індивідуальний план на випадок критичної ситуації з опаленням.
До слова, опалювальний сезон щорічно розпочинається, коли протягом трьох днів середньодобова температура повітря становить плюс вісім градусів за Цельсієм та нижче. Зазвичай це середина жовтня.